Чи жалієш ти, що зробила кератинове вирівнювання?
Ні, абсолютно ні. Я дуже сильно задоволена. Я вже роблю кератин дев'ять років. Це найкраще, що могло бути в моєму житті.
А скажи, як ставились твої рідні, близькі до цієї процедури?
Вони мене відговорювали від цієї процедури, тому що чули дуже багато негативних відгуків, але я таки вирішила спробувати і абсолютно не жалію.
Як ти вважаєш, чи змінилося твоє життя після процедури?
Однозначно, і тільки в кращу сторону. Зараз це набагато спрощує час мені. Волосся завжди доглянуте, наповнене, і що не притаманне для блондинок, воно блистить.
Блистить. Скажи мені, взагалі, ти собі почала більше подобатись чи ні?
Звичайно, звичайно, більш впевнено.
З якого волосся ти починала? От перші рази, перші процедури. Ти вже в мене скільки? Шість років?
Довжина ніби в мене була довга, але воно було дуже посічене, і спереді в мене було дуже теж посічене, воно обламлювалося, опадало, тобто такої довжини, як зараз, у мене не було.
Угу. Кучерява прикоренева зона, кінці, які були максимально травмовані. Я пам'ятаю, ми тоді ризикували, тому що на них категорично не можна було робити кератин, проте ми таке зробили, але на сьогодні маємо те, що маємо. Я рада, що ти дуже задоволена. Скажи мені, як думаєш, коли жінка собі подобається, краще в неї в житті все йде чи ні?
Однозначно, що так, так. Я кажу, і ти себе відчуваєш більш легкою, впевненою, цілеспрямованою, тому що доглянуте волосся – це успіх.
В соціумі є дуже багато хейту про блонд і кератинове вирівнювання. Дехто з колористів говорить постійно, що не можна робити. Твій колорист тебе приймає, все нормально.
Приймає однозначно.
Поділись своїм досвідом.
І вона каже, що зараз в мене набагато красивіше, здоровіше волосся, але я хочу сказати, що надзвичайно важливу роль відіграє і догляд. Бо якщо би ти просто зробив кератин, а не було б відповідного догляду, то тоді би волосся би не мало того блиску, наповнення і насиченості, яке воно має зараз. Тому догляд відіграє важливу роль і завдяки тобі.
Що ти зараз маєш?
Ну, моя любима Амаранто.
Амаранта. А ти знаєш, що я тобі взяла? Я знаю, що ти любиш, звісно, твоя улюблена маска.
Серйозно? <laughs> Та, Амаранто – це мій топ. До речі, ти мені як підібрала, воно не так часто жирніє, я мию голову раз на три дні.
Угу. А я тобі хочу вручити подарунок, подякувати щиро серця за те, що ти поділилась своїм досвідом, за те, що ти довірилась нам. Ти вже сектантка з досвідом. Так що це для тебе твоя улюблена маска.
Дякую.
Дуже тобі дякую. Будемо раді бачити.
Дякую.
Приходьте ще.
Навзаєм.